Усім привіт! Пропонуємо вам дати відповіді на дванадцять тестових питань з модулю "Баскетбол". На відповідь дається десять секунд, а потім ви зможете перевірити себе, почувши правильну відповідь. Успіхів тобі! А ми починаємо! Запитання номер один. Скажи, будь ласка, хто винайшов гру баскетбол? Варіант А – Майкл Джордан. Варіант Б – Леонід Яйло. Варіант В – Вільям Морган. Варіант Г – Джеймс Нейсміт. Час. Серед безпосередніх попередників баскетболу нерідко називають поширену в дев'ятнадцятому столітті в деяких країнах дитячу гру «Качка на скелі», з якою був добре знайомий Джеймс Нейсміт. Підкидаючи невеликий камінь, гравець повинен був уразити ним вершину іншого, більшого за розміром каменю. За твердженням біографів Нейсміта, саме в момент гри в качку на скелі в голові юного Джеймса зародилась в загальних рисах концепція баскетболу. Гра остаточно дозріла, коли доктор Нейсміт почав викладати анатомію і фізкультуру в Міжнародному тренувальному коледжі молоді в містечку Спрингфілд, штат Массачусетс. Нейсміт зауважив, що студентам зимові заняття з гімнастики в залі здаються занадто одноманітними, і вирішив зайняти їх якою-небудь новою рухливою грою для розвитку спритності і координації, яку можна було б проводити в закритому приміщенні, причому відносно невеликому за своїми розмірами. У різних кінцях спортивної зали до балкона, що оперізує їх по периметру, прикріпили два кошики. Звідси і назва баскет, кошик, бол, м'яч. Кошики були з-під фруктів з висотою три метра п'ять сантиметрів від підлоги. Студентам треба було влучити м'ячем всередину кошика. Так і народився баскетбол. Правильна відповідь Г. Джеймс Нейсміт. Питання номер два. Скажи, будь ласка, у чому заключається суть гри баскетбол? А. Закинути м'яч у ворота суперника. Б. Забити м'яч на сторону суперника. В. Забрати м'яч у воротаря. Г. Закинути м'яч у кошик суперника. Час.
Правильна відповідь – варіант Г. Закинути м'яч у кошик суперника. Питання номер три. У якому місті в Україні зародилась гра баскетбол? Варіант А – Миколаїв, Б. Кропивницький, В. Чернігів, Г. Полтава. Час. Уперше новий для України вид спорту почав культивуватися у Чернігові у спортивному клубі «Спартак» у тисяча дев'ятсот двадцять другому році. Правильна відповідь – варіант В. Чернігів. Питання номер чотири. Скажіть, будь ласка, які офіційні розміри майданчику для проведення змагань з баскетболу серед дорослих? Варіант А – двадцять п'ять на вісімнадцять метрів, Б – вісімнадцять на дев'ять метрів, В – сорок на двадцять метрів, Г – двадцять вісім на п'ятнадцять метрів. Час. Правильна відповідь – варіант Г – двадцять вісім на п'ятнадцять метрів. Запитання номер п'ять. Яка тривалість гри баскетбол? Варіант А – чотири партії по десять хвилин. Варіант Б – чотири періоди по десять хвилин. Варіант В – два періоди по двадцять хвилин. Варіант Г – два тайми по сорок п'ять хвилин. Час. У грі баскетбол тривалість гри чотири періоди по десять хвилин. Правильна відповідь – варіант Б. Проте Національній баскетбольній асоціації Ен Бі Ей гра триває сорок вісім хвилин. Запитання номер шість. А чи знаєш ти, скільки гравців однієї команди може перебувати на ігровому майданчику під час гри з баскетболу? Варіант А – шість, Б – сім, В – одинадцять, Г – п'ять гравців. Час.
Під час гри з баскетболу одночасно з однієї команди на майданчику ігровому може перебувати п'ять польових гравців. Правильна відповідь – варіант Г. п'ять гравців. Запитання номер сім. Скажи, будь ласка, з чого починається гра баскетбол? Варіант А. З розіграшу спірного м'яча. Варіант Б. Жеребкування. Варіант В. За рейтингом команд визначається, чий буде м'яч. І варіант Г. На розсуд головного судді. Час. Гра в баскетболі починається з розіграшу спірного м'яча. Правильна відповідь – варіант А. Запитання номер вісім. Скільки секунд команді, яка володіє м'ячем, відводиться на атаку? Варіант А – тридцять секунд, Б – двадцять чотири секунди, В – двадцять п'ять секунд, Г – вісім секунд. Час. На атаку команді відводиться двадцять чотири секунди. Правильна відповідь – варіант Б. Дев'яте запитання. Чи знаєш ти, скільки часу гравець команди, що атакує, може перебувати у штрафній зоні суперника? Варіант А – три секунди, Б – чотири, В – п'ять, Г – безліч часу. Правильна відповідь – варіант А – три секунди. Запитання номер десять. У яку кількість очок оцінюється кидок у грі баскетбол? Варіант А – три очка, Б – чотири очка, В – два очка, Г – одне очко. Час. Правильна відповідь – варіанти А, В і Г. Якщо у грі баскетбол по закінченні четвертого періоду рівний рахунок між двома командами, що відбувається далі? Варіант А. Фіксується нічия. Варіант Б. Призначаються два овертайми по п'ять хвилин. Варіант В. За жеребкуванням визначають переможця. Час.
Правильна відповідь – варіант Б. Призначаються два овертайми по п'ять хвилин. Останнє дванадцяте запитання. Що не можна робити під час гри баскетбол? Варіант А. Вести м'яч двома руками. Варіант Б. Кидати в кошик із своєї половини майданчику. Варіант В. Робити підніжки і штовхати суперника. Час. Правильна відповідь – варіант А і В. Під час гри з баскетболу не можна вести м'яч двома руками та робити підніжки і штовхати суперника.
Якщо вам сподобалось дане відео, не шкодуйте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, коментуйте.